Турбують болі в суглобах? Важко вставати і підніматися по сходах. Замовляйте наколінники Орто Здоров'я. Бандаж для підтримки або з турмаліном для відновлення. Будь-який усього за 299 гривень. Орто Здоров'я з турмаліном зніме напругу і біль, розслабить м'язи та подарує вам легкість і свободу рухів. Анатомічна конструкція та турмалінові вставки активують циркуляцію крові та розслаблюють нервові закінчення, знімаючи біль у м'язах і суглобах. А для фіксації використовуйте наколінник-бандаж Орто Здоров'я. Він зменшує навантаження та напруження, значно покращує кровотік і дарує легкість і комфорт руху. Тривимірна фіксація колінного суглоба та спеціальна тканина забезпечують додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на будь-яку ногу. Замовляйте наколінники Орто Здоров'я. Будь-який усього за 299 гривень. Увага! Якщо ви замовите наколінник Орто Здоров'я просто зараз, то другий наколінник ви отримаєте за 1 гривню. Поверніть собі легкість рухів. Наколінники Орто Здоров'я. Телефонуйте.